Короткометражку під такою назвою презентувала молодіжна громадська організація «Молода Черкащина». Стрічка висвітлює проблеми незрячих. Відзняли її в обласному центрі. Героями стали місцеві жителі. Автори фільму сподіваються, що він допоможе подолати бар'єр між людьми з особливими потребами та черкасцями без фізичних вад.
Бо це перехрестям доводиться мені дуже часто переходити, майже щодня. Отаке воно, без світофорів.
Тарас Крамний – головний герой стрічки «Паралельні світи». Хлопець незрячий від народження. Завдяки своїй наполегливості закінчив школу, має дві вищі освіти, родину. Нині активно відстоює права людей з особливими потребами.
Робити круглі столи, наприклад, щоб в прямому ефірі і інваліди, наприклад, я, наприклад, ви, Анна, от, висловлювалися. І так же само висловлювалися міські чиновники. Чому саме так, а не інакше.
Стрічку «Паралельні світи» відзняли за підтримки посольства Швейцарії в Україні в рамках проекту «Місто дружнє до сліпих людей та людей з вадами зору». Даний проект тривав у Черкасах лише вісім місяців, втім за цей час встигли втілити в життя чимало задуманого, розповідає автор короткометражки Анна Харченко. А головне, каже, вдалося дослідити стан доступності об'єктів соціальної інфраструктури для даної категорії населення.
Я сама маю таку очевидну інвалідність, да, і можу сказати, що завдяки тому, що я сама є активною, то дуже велике коло людей, які мене знають, вони вже дуже добре знаються на тому, що потрібно для людей на візках. Тому що коли з цим не перетинаєшся взагалі, таке враження, що ну, або в принципі все більш-менш є, або ну, нічого такого більше й не потрібно.
Крім цього, фільм покликаний показати, як варто спілкуватися з такою категорією людей.
Коли вперше, наприклад, стикаєшся з тим, що ну, от людина з явною формою інвалідності, що говорити? Ну, що запитувати, а що буде доречно, а що недоречно. От я сподіваюся, що цей наш короткометражний двадцятихвилинний фільм дозволить відповісти на ці питання.
Аби вирішити левову долю проблем інвалідів, було розроблено програму соціальної допомоги «Простір без бар'єрів». Її мають розглянути та затвердити депутати Черкаської міської ради.
Після затвердження цієї програми, якщо, дай Бог, депутати її затвердять, створити такий дієвий орган контролю, який би, ну, принаймні, як мінімум щомісяця, да, вимагав результатів виконання цієї програми.
Ніна Волощук, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Біблія.